Вітаю на каналі. Готовлю для своєї сім'ї дуже смачні плачинди. У мене на каналі їх чимало, а сьогодні готовлю ще з сулугуні. Рецепт дуже класний, дуже простий. Тісто просте, яке тільки може бути. І для тіста я беру муку, у мене тут п'ятсот грам просіяної муки вищого сорта, двісті мілілітрів води, вода обична холодна, чайна ложка солі і дві столових ложки олії. Для начинки у мене сулугуні, тут шістсот грам його, воно вже посолене хорошо. І для более такого, знаєте, ніжного вкуса і я взяла кусочок жирного творога, тут буквально сто п'ятдесят грам. І яйце. Ну, яйце можна ложити, можна не ложити, це по желанию. Так само зелень ви можете додавати і не додавати, це хто як любить. Я не додаю. Приготовим тісто. До муки я висипаю соль, перемішую. У мене двісті мілілітрів води, зараз я побачу, може мені іще понадобиться. Виливаю олію сюди тоже. Добавляю остальну воду і вимішую. Тісто треба, щоб було і не м'яке, і не тверде, середнє по своїй структурі. Знаєте, мені рукою якось зручніше. Я ще добавляю сорок мілілітрів води, тобто у мене пішло двісті сорок мілілітрів. Того, що мука у всіх разна, на одну муку буде достатньо і двісті мілілітрів, а на другу муку і двісті п'ятдесят буде мало. Це зависить від клейковини муки. Все, отаке тісто, бачите, хороше, абсолютно не липне до рук. І я його ставлю в миску буквально на двадцять-тридцять минут, щоб воно віддихнуло. Поки віддихає тісто, приготуємо начинку. На крупну терку я натираю сир. Сир желательно брати качественний. Беріть, ну, той, який ви любите, звісно. У мене сулугуні домашнє, куплене на привозі. Є, звісно, сулугуні і магазинне, але там воно на пальмовій олії, там мало чого натурального. Кусочок творога теж вот так вот розтираю. Ну, можна розкришити його, це не столь важно. Так, відправляю сюди одне яйце і ще буквально трошечки, ну, так от посолю. Сулугуні солене і ложечкою перемішаю. Тісто віддихнуло. Я взяла вот так жменю муки, присипаю коврик. Тісто ділю на вісім кусочків. Так от.
Десь трошки менше, зараз я від якогось заберу. Все. Ну і підкатуємо, як завжди, шарики ми. Підкатуємо шарики. Такі от шарики. Все всерединку. Тісто отаке от в кружочках у мене стоїть уже, і я його прикриваю, щоб воно не завітрювалось. Можна пленочкою. Беру один колобочок, і мені треба його розкатати тоненько. Катати його десь буду по діаметру цього круга. Тут діаметр тридцять сантиметрів. Тісто тоненьке-тоненьке, аж просвіщається, видно, оці от всі кружочки. І тепер я беру сулугуні. Так, все розправляю. На серединку це ми все викладаємо. І тепер дивіться, просто отак. Можна, якщо хочете, щоб було вам е, зручніше і легше тягнути тісто, його можна змастити олією. Но я цього не роблю, так як сулугуні жирне, не хочу лишнього жиру. Все, я отак чуть-чуть от потягнула тісто і в серединку. Цей край. Так не спіша, щоб не порвати. І в серединку. Потім третя сторона, в серединку. І последня тоже в серединку. Все, хорошо прижимаю, беру чуть-чуть муки вот так и прикачую качалкою. Все. Тут и начинка распределяется хорошо, и саме тісто прикатується. Все, наша плацинда, можна сказати, готова до жарки. Ці плачинди жаряться на сковородці, в духовці я їх не роблю, іменно такі. Все, зараз наливаю на сковорідку масло, нехай гріється, і буду одновременно і жарити, і робити. От уже у мене масло аж чуть-чуть, бачите, димок іде. І я швом донизу отак кладу. Вогонь невеликий, менше середнього. Печеться буквально, ну, три минутки з одної сторони, три минутки з другої сторони, більше не треба. Саме тісто дуже тонесеньке, а сир там буквально, йому чуть-чуть треба розплавитися і все. Все перевертаю.
Вони при жарці, коли перевертаєш на другу сторону, бачите, як надуваються. Такі от пухнасті-пухнасті стають. Але зараз я поставлю на тарілку, вони впадуть. Бачите, як надулося, як бочечка. Опа! Все, хватить. Так. Опа! Дивіться, яка гарнюща. Ой, масло горить. Все, вже готове, я убираю. Опа, трошечки піджарився. Перелажую на другу тарілочку, хочу вам показати, сильно гарячі. Хочу до самої першої добратися. Дивіться, які вони тоненькі, класні. Ну, це сама перша. Дивіться. Клас, дивіться. Яке ж воно добре. <laughs> Я не удержалася, вже з'їла кусочок. Дуже вкусно. З сулугуні це просто супер. Попробуйте, хто ще не робив, тому що з творогом, я думаю, що всі робили, а от з сулугуні, напевно, не всі робили плацинди. Так що попробуйте. Хто любить зелень, додавайте зелень. У мене, к сожалению, не було. Я взагалі люблю укроп, але його не було у мене на городі, все погоріло. Це воно таке тонесеньке. І дивіться, от таке от розплавився цей сулугуні. Тоненьке тісто із сулугуні просто солененьке. Мені не вистачає сюди компота або сладкого чаю. Так що, кому понравилось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.